Доброго часу, друзі. Значить, у нас сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року, Україна, Волинська область. Ну і тут така от ситуація. Знімав я раніше відео, відео казав, що заберу цей шедевр. Я його вже обрізав так на максималці. Ну і зараз будемо його пробувати, так він здалека виглядає. Будемо його пробувати копати. Ось я вже почав по максимуму, щоб зберегти кореневу систему. Ну і, думаю, пересадимо його на ділянку до мого товариша. Це вже дерево, вірніше кущ, який плодоносив, але ми з нього не можемо сформувати рівний штамб. Порослі він не кидає для формовки штамба. Ну, а естетичний вид для нас теж має значення. Значить, що робимо? Стараємося максимум зберегти кореневу систему, викопаю, обов'язково зніму. Ось цей фундучок, це, по-моєму, двадцятий рік, дві тисячі двадцятий посадка, шедевр. Копаємо. Так виглядає цей викопаний шедевр, там трошки оговорочка. Якщо бути точним, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік посадки був від шедевр від Олександра Сторчака. Дерево вже плодоносило. Ось такий стовбур має. Ну і вдалося нам зберегти приблизно метр, може чуть більше в діаметрі коріння. Думаю, цього буде достатньо, щоб воно нормально вкорінилось. Звичайно, оці всі поламані зрізи ми попідрізаємо акуратно сікатором і висадимо його на нове місце. Цю ж яму закидаємо і посадимо сюди власний саженець того ж шедевра, тільки який власного вже саженця, зробленого з саженців, з рослин, які мені прийшли від Ігоря Губіна. Ну, він більш рівний, і ми з нього сформуємо більш таке естетичне, естетичну рослину. Що ж, закидаємо яму, грузимося і їдемо до товариша висаджувати цю рослинку. Ну і от наші саджанці приїхали на нове місце. Ось там, бачимо, ходить щасливий власник саджанців, обходить свою, значить, землю. Земля, ну, є трошки землі, такий, значить, така діляночка, аж туди, де бачимо салатові пачки з блоками. Ну, але не про це. Значить, посадили ми тут один червоний, червонолистий він хотів. Це сирена, зараз трошки впитається земля. Садимо, як завжди, з калійним розконцентратом. Зараз трошки впитається земля і підкидаємо зверху сухою, все підв'язано, чудово вийшло. Ну і оце і так більш-менш естетичний вигляд такого набрало. Не зовсім рівно, але рівніше, як він ріс у нас. Підв'язали, щоб його вітер не розхитував. Ну і думаю, ці сережки залишити, хай, хай собі цвіте. Ну, ось такого вигляду воно в нас набуло.
Трошки сяде вода, повторюся, присипемо ще зверху землею, і ця посадка буде завершеною. Далі будемо висаджувати в себе вже на місці цього шедевра новий, новий шедевр. І от, друзі, ми повернулись до себе на ділянку. Тут же підготували ямку, ну і сюди ми посадимо новий шедевр. Ось такі саджанці шедевра. Ну, плюс-мінус, це, звичайно, один з кращих саджанців залишився для себе, як ніколи. Обично залишаються слабші саджанці, але було прийнято рішення залишити собі один саджанець шедевра крепший, значить, для висадки в ряд, щоб він хороше пішов. Така от чудова коренева, її, звичайно, трішки підрізали. Ну і туди ще сипнемо під корінь, е, значить, такого просіяного е, компосту трошки. Ну, е, ґрунт з компостної кучі просіяний, з домішком агроперліту. Зараз ми це все е, посадимо, прольємо, е, нормально так прольємо, хоча йде дощ, е, пішов дощ, ну, але він, ось таке болото бачимо. Але на півдорозі в садових справах ми не зупиняємось, і все ж ми доробимо це, цю справу до кінця. Висадимо дерево, хай собі рослинка приживається. Що ж, висаджуємо, знімемо результат, як воно виглядає. Ну і от, друзі, як підсумок ми отримали таку логічну картинку, яку, до якої ми йшли і прагнули. Значить, що ми з цього будемо мати? Саме більше радує те, що ні одна рослина не втрачена, не постраждала, вони пересаджені і будуть рости в нового хазяїна, чи господаря, точніше. Бачимо, нова рослина, на ній маємо три бруньки, страховочних бруньок не залишав. З цих трьох бруньок на потрібній нам висоті в різні сторони підуть, значить, віточки чи гілки, точніше, скелетні першого порядку. От, рослина посаджена, підв'язана, пролита і готова до раннього весняного старту, оскільки фундук стартує досить рано. Ну, я рахую, що нам вдалося зробити непогану роботу, яку ми задумали. На цьому, друзі, будемо завершувати відео, цю коротеньку садову історію. І я вам всім бажаю здоров'я, мирного неба і пам'ятаємо, все буде Україна.